Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 121 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні поспілкуємося про товари, які поганенько продаються на маркетплейсі Розетка. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, перша категорія, яка погано продається на маркетплейсах, це категорія будівельні матеріали. Це може бути будь-які суміші, які потрібні для професійного використання у професіоналів-будівельників. Саме за цими товарами не йдуть на маркетплейс Розетка. Ці товари шукають на Епіцентрі. І другий товар, який продається також не супер, це меблі, особливо великі важкі меблі, тому що по факту ми ці товари не можемо відправити на точки видачі Розетка. Там є обмеження до 15 кг ваги або 30 кг обсягу, об'єму своєї продукції. І ось саме за ці товари люди сплачують за доставку 500-700 гривень за кожний товар. І саме тому із дорогої доставки ці товари і не дуже продаються на маркетплейсах. Третій цікавий товар, який також продається не дуже у інших селерів, але не у Розетки, це косметика, тому що в косметиці є бренди, і ці бренди вже позаключали прямі контракти з маркетплейсом Розетка. І саме тому цей маркетплейс сам продає ці товари і не хоче, щоб інші продавали. Тобто є деякі 100 бренди, або на ринку вже є прокачані private лейбли, і люди бажають купити саме такий крем-кушон або такий патчі не від будь-якого no-name бренду, а саме від конкретного. Тобто тут вже сила бренду має вплив. Четверта категорія – це велика сантехніка, тобто це такі великі ванни або душові кабінки. Ці товари також більше купуються на Епіцентрі. П'ята категорія товарів – це дешеві товари за 100 гривень плюс-мінус. Ці товари можна просто легко купити в крамничці вдома, і для цього не потрібно замовляти і чекати покупцю твою посилку. А наприклад, якщо покупець бажає отримати посилку новою поштою, то буває така штука, що доставка коштує стільки ж, скільки товар. Навіщо це потрібно покупцю? Не потрібно, тому він купує ці дешеві товари в магазинах біля свого дому. Ну і наступна категорія – це обладнання. За цими товарами також не йдуть на маркетплейси, тому що маркетплейс – це мас-маркет, це те, що потрібно кожному. А обладнання – це вже дуже суб'єктивна штука. Дуже багато потрібно аналізувати інформації, читати описи, робити консультацію голосом і тому подібне. І саме тому ці товари купують на моносайтах у тих компаній, які спеціалізуються на конкретному виді свого обладнання. Наступна історія, що не дуже купується на маркетплейсах, це брендові товари, які коштують вище, ніж в середньому по ринку. Наприклад, я вирішив завести якусь тенісну ракетку під брендом Cupra. Це такий класний бренд і такий дуже відомий за кордоном, але ми розуміємо, що в Україні його мало хто знає. І, звичайно, саме за бренд його не будуть купувати вдвічі дорожче, ніж товари-аналоги, які зараз вже є на першій сторінці маркетплейсу. Ну і з практики ще не дуже купують дорожній транспорт, такі як електроскутери, електросамокати. Навіть на сьогодні і велосипеди вже не дуже купують на маркетплейсах. Більше їх питаються люди знайти в офлайн-крамницях, які конкретно спеціалізуються в офлайні на цих товарах. А чому так? А тому що ці крамнички можуть дати сервіс тобі по цим товарам, а не просто купив, продав. Так а чим же торгувати, якщо і те не продається, і те не продається? На кожному маркетплейсі є більше 5000 підкатегорій. І ти, звичайно, якщо пошукаєш, знайдеш собі свою.
Тому що є і товари для дітей, і для дружин, і для батьків, і зоотовари, і товари для спорту. Багато різних категорій. Ти просто обираєш свою категорію, можливо, навіть дещо вузьку, і будеш там лідером категорії. Ти просто подивись по своїм інтересам. Наприклад, ти музикант. Ну, можливо, тоді непогана ідея було б торгувати музикальними інструментами. Або, наприклад, у тебе є дизайнерська освіта. Ну, тоді непогана ідея було б торгувати якимись товарами для декору. Або твоє хобі – це рибалка. Ну тоді, звичайно, є окрема класна категорія – це товари для риболовства. І там також дуже багато продажів в кожній підкатегорії. І спінінги, і ліска, і крючки, і тому подібне. Тому просто знайди свою категорію і становись там лідером. А якщо ти не знаєш, як стати лідером, то більше інформації про це і про торгівлю на маркетплейсах в Україні є в описі під цим відео. Ну а в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про одну головну дію, яку тобі потрібно робити, щоб бути успішним на маркетплейсах. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.